Привіт-привіт! Я Тетяна і хочу подивитися, а що ж там у Москві? Взагалі на Москву? Які енергії? Що покажуть карти? Як там себе почувається Москва? Звісно, що Москва велика, і там всі різні, і люди різні, і все різні. От. Кожного ми подивитися не можемо, тому буде такий загальний розклад, ну і такі загальні енергії. Подивимось. Так. Москва. Загальні енергії, ух ти, імператриця. Імператриця. Почувають себе заможніми, але це жіночі енергії. Це енергії жіночі в більшості своїй, але вони впливові, вони багаті, гарні, ну, мають владу, мають керування. Імператриця імператрицею. Але певні сутички і суперечки йдуть. Якби це була людина, то я б сказала, що це людина з внутрішнім конфліктом, у якої всередині йде боротьба. Вона може і неявна, може, ну, палками не махають, але Але суперечки, протистояння, тобто Москва вже неспокійна, казалось би. Імператриця вже неспокійна. Угу. Їх цікавить правосуддя. Вони вже починають замислюватися над правосуддям. Вони вже починають замислюватися, от правосуддя, очі зав'язані, тобто це <clears throat> судить вона безпристрасно. Тобто будете відповідати. Ну, вони розуміють, що прийдеться їм відповідати. <clears throat> Ну, що, так би мовити, суд над ними йде. Але поки що, якийсь час вони оце переливають із пустого в порожнє і тримають певний баланс. Може, так інформацію подають. Да. Ну, походу, всі бухають. По помірності вони є таке неспокійне розуміння, що відповідати прийдеться за свої дії. От. Але втіхаря десь там вони дуже гарно проводять час. Зустрічаються, розслабляються, спілкуються. По помірності це може бути хтось напружується, а хтось розслабляється. В принципі, я сьогодні дивилася, попередні розклади були, я дивилася на саміт миру. Ой, ну да, четвертий саміт цієї міжнародної платформи, то там якраз і була ця карта, що вони зустрічаються, спілкуються, з кимось там розмовляють. Я ж кажу, хтось знаходиться в боротьбі. І, ну, в думках знов карта Вищого суду, тобто тут суд такий фізичний, да, а тут суд такий вже судьбоносний. Тобто прийшов час відповідати, прийшов час змінюватися. Можливо, дехто думають тікати, тому що може бути і голосні заяви якісь, рішення, от будуть призивати на фронт. То деякі думають, що треба підніматися вже, не сидіти. Ну, на серці такий стан такого емоційного занепаду. Тобто, от, якщо подивитися, як тут людина сидить, то це не зовсім радісний стан. Тим паче руки схрещені, голова опущена, тобто похилена, тобто <clears throat> закрите серце. Приховує ці участки, ці чакри, приховує, закриваються. Тобто емоційно вони закриті.
І знов карта розчарування. Карта певне втрати, в них вже втрати йдуть, або йдуть втрати, от, або вони розуміють, що так, як було, вже не буде, що те, що було, воно вже залишилося десь там. От, і вони розчаровані, і, можливо, вже знають, що будуть призивати, і будуть відповідати і по судам, і так, і сяк. І, ну, там вже плачуть. Ну, зовсім, <laughs> хоча тут от і карта радості, але дивно, що, ну, це така радість сквозь сльози. Скоріше за все, випивають. І роблять все для того, щоб себе захистити або перемогти любою ціною. Вони заспокоюються тим, що добиваються перемоги любими шляхами. Їм все одно, хто що там почуває, підставити так підставити, зрадити так зрадити, відібрати щось так відібрати. Тобто це така перемога хуже поразки. Це, ну, нечесна перемога. І це може бути, ну, от, це може бути те, що і будуть призивати на фронт, і тоді будуть втрати. Тобто перемога їхня, да, так звана перемога через велике розчарування, через великі втрати, через емоційне незадоволення, через багато хто буде втікати. Або це навіть може бути і на якомусь своєму там от, ну, соціальному рівні. Тобто, якщо хтось щось там встає, замовити, промовити, то його швиденько треба, ну от, запакувати. Тобто зробити, що ти тут ніхто і нічим, і тебе взагалі тут не питають. Так що, да, вони, можливо, і домовляються. Вони домовляються з партнерами, підписують якісь документи, конфлікт, любі конфлікти вони зглажують. Ну, треба ж бути імператрицею. Москва, імператриця, треба ж бути. От. Але все одно, як то кажуть, карма їх наздоганяє. От. І плачевний там дуже стан, і вони от якраз і тримаються тільки за те, що їм як жебракам подають. Їх витягують. <clears throat> Тим паче, я колись дивилася там і на фінансовий стан, то там теж є вже там певні страхи за їхній економічний стан. От. Тому що Росія, вона велика, а чим велика держава, це як сім'я. Чим сім'я більше, тим і витрат треба більше. Ну, в сім'ї, да, якщо мати з батьком працюють, а дитина одна, то, ну, звісно, що цю дитину можна забезпечити усім чим завгодно. І коли ті ж батько і мати працюють, а дітей п'ятеро, то вже ділиться на п'ятьох, а якщо 10, то на десятьох ділиться. Тобто, яка б сім'я не була, от, але чим вона більше, тим і витрат туди йде більше.
Все одно ж треба країну, от імператрицю, да, все одно ж треба забезпечувати, щоб вона була на рівні імператриці та Москва, тільки одна Москва, щоб підтримувати цей рівень. <clears throat> Але як би там воно не підтримувалося, але все одно одні розчарування і сльози, як би там не було. Хоча щось іще є, але втрат більше, чим є. Ну, такий у мене розклад получився. Дякую за увагу. Пока-пока.